За дере конами, там за полями, нас пили в радами, пили богами, там, де війна йде, ідуть гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де лої несе, і смерть тує, там, де ні в помине, вже не рятує, там, де горить земля, і ріже димо, там, десь і щось світ, довкола плина за тери конамінь. Să te recunămin Tamța coloană e Să te recunămin Să te recunămin Tamteni n-ai de Să te -re recunămin Să te recunămin Tamța e Să te recunămin Tamteni n-ai Tamteni n-ai de Tamteni nu-i inose mai Нема їсти там де було життя, вже немає, там попав брат, мій помирає, там де немає вас, вам не відчути, там де сьогодні ми, вам не спавнути, там, де одна весни, де попливає, там де ворожий там над розбиває, там де ковдох води, нема парлина там де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась.

Ми там за полями нас били радами, били богами там, де війна йде. Ібі гармати там, де ніколи вам не допомоти. Слава Україні. Мєс <вес> Михайло стасула скорпіон. І нескінченні оплески, будь ласка. Слава Україні. Всі знаєте історію, для кого ця пісня написана. Сьогодні в залі знаходиться з нами сестра Ростислава Терлецького, Надія Терлецька, яка приїхала, яка завжди мене підтримує, тому що для неї я став як брат, а для мами став сином. Пам'ятайте, що війна продовжується. Війна йде по всій території України, і кожного дня хлопці борються за те, щоб ми жили у вільній і незалежній Україні. Кожного дня чийсь син, чийсь батько віддає своє життя. Тому такі благодійні концерти і ваші донати вони рятують комусь життя. Дякую. Дякуємо, Михайло. Михайло Стасула.